Далі тема, яку будемо обговорювати із максимальною обережністю, адже впевнені, що це сколихнуло не одне материнське серце в Україні. Нині у найстаршої матері України, 78-річної Валентини Підвербної, відібрали її 12-річну доньку Анну Марію, яка у своїх соціальних мережах опублікувала допис, де зізналася про знущання матері. Дівчинка написала, що мама знімає із неї спідню білизну, рве одяг, не дає митися і прати речі. Також Анна Марія поскаржилася, що літня мати її обзиває, дряпає і б'є. Дівчинка опублікувала відео, на якому розповідає матері про те, що потребує операції на оці, адже страждає від косоокості, але жінка сказала, що не буде робити операцію. Правоохоронці Чернігівської області після розповсюдження дописів дівчинки провели перевірку і встановили, що вона проживає у неналежних санітарно-гігієнічних умовах та зазнає домашнього насильства. Дитину наразі забрали, нині вона перебуває під наглядом лікарів, а на матір склали адміністративний протокол. Протягом 7 днів буде також поданий позов до суду. Давайте згадаємо, власне, історію найстаршої матері України Валентини Піддубної та її біологічної доньки. Дивимося.
12 років тому про жінку, яка самостійно народила у 66 років, говорили всі. Валентина Підвербна настільки хотіла стати мамою, що голодувала, аби відкласти гроші на процедуру штучного запліднення.
Когда я ехала, собирала, было 12 тысяч. А потом после 12 тысяч стало 25 тысяч. Сама откладывала. У меня села, огорода, дачи нет. Я над картошкой, над олеем сидела и откладывала деньги.
Та лише третя процедура стала для Валентини успішною. Народилася дівчинка Анна Марія. Пологи пройшли легко, мрія жінки збулася. Крім того, вона потрапила до книги рекордів Гіннеса. І якщо спочатку жінка радо спілкувалася з журналістами, то після народження дівчинки почала ховати її, тікати від журналістів і навіть відмовилася співпрацювати з соціальною службою. Коли дівчинці виповнилося 4 роки, літню матір помітили з візочком на вулиці. Вона просила милостиню. Тоді журналісти знову спробували поспілкуватися з Валентиною, але та відмовилася. Проте сусіди розповіли про дивну поведінку жінки.
Уже было один раз, лично я слышал, как ребенок ее уже толкнул. Толкнул ее. И она говорит: «Я тебя толкну». Она еще раз толкнула. Ну и давай матющами. И матюща, конечно, не перебирает.
Через рік Валентина Підвербна стала героїнею одного з випусків ток-шоу, де просила про допомогу, адже її на той момент п'ятирічну доньку не хотіли брати до школи. Проте впродовж зйомок шоу з'ясувалося, що Анна Марія і справді не готова до першого класу. Вона мала розвиток трирічної дитини, погано розмовляла, не могла довго всидіти на місці і поводилася занадто розкуто.
Доча, на газету.
Но она активная.
У студії сусід Валентини розповів, що жінка може штовхнути і облаяти дитину, а вдома у неї дуже брудно.
Там воздух спертый, зимой и летом квартира не проветривается вообще. Вообще не проветривается.
Спасибо большое. Спасибо, я говорю всем спасибо тебе.
Григорьевна, ну это так. Это так. Вонь страшно.
І хоча тоді і була висловлена ідея щодо вилучення дитини у жінки та проведення перевірки, Анна Марія все одно залишилася з матір'ю.
Ну не надо мне все, все. Я мой ребенок и нечего.
Наступного року дівчинка все ж пішла у перший клас. Тоді журналістам також не вдалося отримати коментар на той момент 72-річної матері. Знову заговорили про Валентину та її доньку на початку 2022 року. Тоді до суду з позовом звернулася Оксана Спектор, яка мешкає в Ізраїлі. Жінка підозрює, що її яйцеклітину без дозволу використали під час процедури запліднення. Коли вона подивилася програму за участю дівчинки, то побачила разючу схожість Анни Марії зі своїми дітьми та членами родини. Також косоокість, на яку вона страждає, є і у членів родини Оксани. Позивачка попросила провести ДНК-експертизу і за позитивного результату визнати її матір'ю дівчинки. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну слухання у цій справі затягнулося і досі триває. У листопаді минулого року на Валентину Підвербну склали два адміністративних протоколи за невиконання батьківських обов'язків та психологічне насильство. Згодом суд закрив справу. Проте цього разу, після прохань про допомогу самої 12-річної Анни Марії в Інстаграмі, ситуацію розглядатимуть детальніше і цілком вірогідно, що 78-річну матір позбавлять батьківських прав.